Розділ 25. Гра і Полліанна. В середині вересня місіс Кер'ю, Джеммі і Седі Дін попрощалися і повернулись в Бостон. Хоча Полліанна знала, що їй бракуватиме їх, вона мимоволі зітхнула з полегшенням, коли поїзд рушив і гості залишили Белдінгсвіль. Полліанна, звісно, нікому б не зізналася, що вона відчуває від того полегшення. Навіть сама перед собою вона намагалась виправдатися. Це ж не означає, що я їх недостатньо люблю. Я щиро люблю кожного з них, зітхала вона з дещо іншим відчуттям, проводжаючи поглядом поїзд, що вже зникав за поворотом колії. Тільки мені так важко повсякчас співчувати Джеммі. Я втомилася. Мені приємно буде на якийсь час повернутись до колишніх спокійних днів з Джиммі. Але до колишніх спокійних днів з Джиммі вона вже не повернулася. Тобто дні по від'їзді Кер'ю плинули спокійно, але Джиммі тепер дуже рідко показувався в будинку Гаррінгтонів. А коли навіть приходив, то був уже не колишній Джиммі, яким вона його досі знала. Понурий, чимось занепокоєний, мовчазний, він іноді раптом збуджувався, робився дуже веселим і балакучим, але це ще більше спантеличувало і навіть дратувало Полліанну. Зрештою, він теж повернувся в Бостон, щоб продовжити навчання, і тоді вони геть перестали бачитися. Тільки тоді Полліанна з подивом усвідомила, як їй бракує Джиммі. Навіть саме усвідомлення того, що він у містечку і, можливо, якось завітає в гості, було ліпше за безнадійну порожнечу його відсутності. Її вже, мабуть, навіть не дратували б оті його несподівані переміни настрою. Якоїсь миті вона раптом почервоніла і засоромлено дорікнула сама собі. «Полліанно Вітьєр, можна подумати, що ти закохалась у Джиммі Біна Пендлтона. Чи тобі немає більше про кого думати?» Вона доклала всіх зусиль, щоб знову стати веселою і жвавою, а того Джиммі Біна Пендлтона геть викинуто з голови. Як на те, тітонька Полі допомогла їй у цьому, хоча і ненавмисне. З від'їздом місіс Кер'ю вони втратили головне джерело безпосереднього фінансування, і тітонька Полі знову почала висловлювати неабияке занепокоєння їхнім матеріальним становищем.
Не уявляю, Полліанно, що з нами буде далі, нарікала тітка. Щоправда, оцей літній заробіток допоміг нам зібрати невеличку суму. Проценти ще й досі надходять від деяких моїх вкладів. Але боюся, що ці виплати невдовзі припиняться так само, як решта. Якби ж тільки ми могли зробити щось таке, що давало б нам невеличкий дохід готівкою. Саме тоді Полліанна побачила в одному з часописів оголошення на конкурс про найліпше оповідання. Пропозиція була надзвичайно привабливою. Учасникам і переможцям обіцяли чималі призи. Умови конкурсу були викладені у дуже доступній формі. Читаючи оголошення, можна було вирішити, що перемогти у тому конкурсі не так уже і складно, а один абзац був неначе звернений особисто до Полліанни. Ми звертаємось саме до тебе, любий читачу. Що з того, що тобі раніше не випадало писати оповідання? Це ж не означає, що ти не зумієш блискуче цього зробити. Тільки спробуй. Чом би й ні? Невже тобі не хочеться отримати $3000? Чи бодай 2, 1000, 500 чи принаймні 100? То спробуй здобути їх. Саме те, що мені треба, вигукнула Полліанна, плещучи в долоні. Як добре, що я побачила це оголошення. В ньому так і сказано, що я запросто можу написати оповідання. Я теж думала, що зможу, варто тільки спробувати. Мерщій побіжу до тітоньки і скажу їй, що нам більше нема про що непокоїтись. Вже на півдорозі вона зупинилась і замислилась. А може, я їй взагалі нічого не казатиму? Тим приємнішою буде несподіванка, коли я раптом отримаю першу премію. Засинаючи того вечора, Полліанна думала про те, що вона зможе зробити на $3000. А вже наступного дня вона всілась писати оповідання, тобто з дуже поважним виглядом влаштувалася у вітальні за старовинним письмовим столом Гаррінгтонів, поклавши перед собою стос паперу і декілька як слід нагострених олівців. Кришачи від нетерпіння один по одному грифелі кількох олівців, вона написала кілька слів на першому листку паперу. Тоді, тяжко зітхнувши, взяла останній цілий олівець, тоненький, зелений, і, дивлячись на гострий кінчик грифеля, наморщила чоло.
Як вони вигадують назви? У відчаї проказала вона сама до себе. Може, правильніше взагалі спершу написати оповідання, а тоді вже підібрати до нього назву. В усякому разі, я зроблю саме так. Вона закреслила написані три слова і занесла олівець над листком паперу, лаштуючись писати. Однак почати вона зуміла не одразу, а коли нарешті почала, заходилась виправляти. І, здається, була не дуже задоволена результатом, оскільки за півгодини на листку замість нормального тексту розкинувся справжнісінький лабіринт з перекреслених рядків, серед яких можна було знайти лише окремі слова, які мали складатись у майбутнє оповідання. Цієї миті у вітальню увійшла тітонька Полі, вона втомлено глянула на племінницю. А тепер, Полліанно, що ти замислила? Зашарівшись, Полліанна трохи зніяковіло засміялась. Нічого такого, тітонько. Принаймні на цю мить я ні на що особливе не здобулась, з прикрістю зізналась вона. До того ж, це наразі таємниця, тому я більше нічого не казатиму. Тобі краще знати, зітхнула тьотя Полі. Але якщо ти намагаєшся дати лад заставним паперам, які залишив містер Гарт, то я тобі можу одразу сказати, що це не має сенсу. Я двічі їх детально вивчала і нічого второпати не змогла. Ні, тітонько люба, це не заставні папери, це набагато приємніше за будь-які документи, запевнила її Полліанна, повертаючись до своєї роботи. Перед її очима раптом знову стало дивовижне видіння, як вона одержує омріяні $3000. І ще з півгодини Полліанна писала, закреслювала, гризла олівець, а тоді дещо розчарована, але не переможена, зібрала папери та олівці і вийшла з вітальні. Можливо, мені ліпше буде творити на самоті, у власній кімнаті, розмірковувала вона, піднімаючись сходами. Досі я вважала, що письменники мають працювати за письмовим столом, але, схоже, сам собою письмовий стіл писати не допомагає. Чи не спробувати мені влаштуватись на диванчику коло вікна? Але на дивані біля вікна вона відчула не більше натхнення, ніж до того за столом, принаймні, якщо судити з покреслених листочків, що виходили з-під олівця Полліанни. Якоїсь миті вона згадала, що час би вже братись до приготування обіду.
Зрештою, я можу з цього радіти, подумала вона, зітхаючи. Я набагато охочіше стану куховарити, ніж писати це оповідання. Не так, щоб я передумала цим займатися, але я ніколи не уявляла, що письменницька робота така тяжка, а йдеться ж лише про оповіданнячко. Цілий місяць Полліанна вперто працювала, але дуже скоро переконалася, що всього лише оповіданнячко – це завдання, з яким не кожен впорається. Однак Полліанна була не з тих, хто опускає руки, узявшись до справи. До того ж, перший приз у $3000 ніхто не відмінив. А якщо навіть не перший, то вона сподівалась отримати хоча б якийсь. Навіть одна сотня доларів не зашкодила б. Тому щодня вона чесно сідала за оповідання. Вона писала, викреслювала, переписувала, аж доки перед нею лежав, може, й не шедевр, але більш-менш завершений твір. Тоді, хоча й не без певних побоювань, вона віднесла рукопис до Міллі Сноу, щоб та передрукувала оповідання на друкарській машинці. А що читається оповідання непогано, сюжет у ньому є, невпевнено думала Полліанна, чимчикуючи до будинку місіс Сноу. Дуже гарна історія про надзвичайно славну дівчину. Боюсь, правда, що моє оповідання не в усьому досконале. Може, не варто мені сподіватись на перший приз, щоб не бути аж надто розчарованою, коли замість $3000 одержу трохи скромнішу нагороду. Наближаючись до будиночка місіс Сноу, Полліанна завжди згадувала Джиммі. Адже саме там, край дороги, вона багато років тому помітила маленького хлопчика, втікача з сирітського притулку. Цього дня вона знову згадала про нього. На якусь мить їй перехопило подих від хвилювання, але вона рішуче труснула головою, відганяючи спогади, як завжди робила останнім часом, коли їй траплялось пригадати Джиммі. Вона підійшла до дверей місіс Сноу і постукала. Тут на дівчину завжди чекав щирий прийом. Господиня одразу заговорила з гостею про гру в радість. Ніхто в Белдінгсвілі не грав у цю гру так захоплено, як місіс Сноу.
А як взагалі ваші справи? Запитала Полліанна, коли вони домовились про передрук рукопису. Чудово, радісно усміхнулась Міллі. Це у мене вже третє замовлення від початку тижня. Як я вам вдячна, міс Полліанно, що ви порадили мені навчитись друкувати на машинці. Головне, що цю роботу можна виконувати, не виходячи з дому. І все це завдяки вам. Дарма, весело заперечила Полліанна. Але це справді так. Причому я б однаково не змогла працювати навіть удома, якби не ваша гра, завдяки якій мамі стало набагато ліпше і у мене з'явився час для інших справ. А головне, ви порадили мені навчитись друкувати і допомогли з купівлею друкарської машинки. То хіба не вам я зобов'язана усім цим? Полліанна почала знову заперечувати, але цього разу її перервала місіс Сноу, що сиділа коло вікна у своєму інвалідному кріслі. Її слова пролунали так серйозно і проникливо, що Полліанна просто не могла не зважити на них. Дитино, я думаю, ти сама не до кінця усвідомлюєш всього, що зробила для інших людей. А мені б хотілося, щоб ти це нарешті зрозуміла. Бо сьогодні я бачу в твоїх очах такий вираз, якого в них не повинно бути. Я здогадуюся, тебе щось мучить або тривожить. Це аж надто очевидно. Воно й не дивно. Смерть близької людини, стан здоров'я твоєї тітки, прикрощів не бракує. Але дозволь, я тобі дещо скажу, адже я дуже хочу втішити тебе, нагадавши про все, що ти зробила для мене, для всього нашого містечка і для багатьох людей поза ним. Не перебільшуйте, місіс Сноу, щиро знітилася Полліанна. Я кажу це без перебільшень, бо я знаю, про що кажу, поважно кивнула жінка в інвалідному кріслі. Почнемо хоча б з мене. Коли ти мене вперше зустріла, хіба я не була дратівливою, з усього невдоволеною, вередливою особою, яка завжди хотіла тільки того, чого не було в наявності? Хіба не ти відкрила мені очі на цю мою рису, коли принесла одразу три різних страви, щоб я мимоволі захотіла щось таке, що мені одразу можна було б дати?
Ой, місіс Сноу, невже я була таким зухвалим дівчиськом? Засоромилась Полліанна. Ти не була зухвалою, рішуче заперечила місіс Сноу. Ти зважилася на такий вчинок, маючи на думці зробити для мене добро. Адже ти, моя люба, ніколи нікому не читала нотацій, нікого не повчала. Жодними проповідями ти б не змусила мене грати у твою гру. І, гадаю, нікого б не змусила. Але ти знайшла спосіб залучити мене до своєї гри. І поглянь, скільки щастя дала твоя гра мені та Міллі. Мені, наприклад, дуже приємно, що я у своєму кріслі на колесах здатна пересуватись по всьому першому поверху. Це надзвичайно важливо для того, щоб самій себе обслуговувати і дати можливість близьким трохи відпочити. Я маю на увазі Міллі. Лікар каже, що це завдяки грі, але крім нас дуже багато людей у містечку черпають радість з твоєї гри. Я постійно чую про таке. Неллі Мейоні зламала собі передпліччя і дуже раділа, що не зламала собі ногу. Завдяки цьому вона не дуже переймалась через перелом. Старенька місіс Тібіц втратила слух, і вона дуже радіє, бо зір у неї непоганий. Вона просто таки щаслива з цього приводу. А пам'ятаєш косоокого Джо, якого всі називали Лютий Джо за його нестерпний характер? Колись йому важче було догодити, ніж мені у ті часи. Але хтось навчив його твоєї гри і, кажуть, він став геть іншою людиною. Такі речі відбуваються не тільки у нашому містечку, а й у багатьох інших. Я отримала листа від своєї двоюрідної сестри, що мешкає у Массачусетсі. Вона пише про містера і місіс Пейсон. Пригадуєш таких? Вони раніше мешкали коло дороги, що веде на Пендлтон-Гіл. «А вже ж, я їх пам'ятаю», – вигукнула Полліанна. Вони виїхали звідси тієї зими, коли ти лікувалась у санаторії, а тепер мешкають у Массачусетсі, там, де і моя сестра. Вона добре їх знає і написала, що місіс Пейсон їй розповідала про тебе і про те, як твоя гра в радість врятувала їх від розлучення. Тепер вони не тільки самі грають, а ще навчили твоїй грі багатьох інших людей. Ті інші люди грають самі і навчають інших. То, як бачиш, люба, твоя гра не закінчується і не має меж. Мені б хотілося, щоб ти це усвідомлювала. І ще я подумала, може, тобі й самій не зашкодить згадати про свою гру. Ти тільки Не подумай, люба, буцімто я не розумію, як тобі буває складно самій грати у свою гру. Полліанна підвелася. Прощаючись, вона усміхалась, але в очах у неї стояли сльози. «Дякую, місіс Сноу», – сказала вона трохи невпевнено. «Мені справді буває складно, іноді. Можливо, мені навіть знадобилась би чиясь допомога, щоб успішно грати у свою гру. Але тепер, якщо мені раптом видаватиметься, що я не здатна більше в неї грати, я радітиму, що є інші люди, які в неї успішно грають». Коли Полліанна сказала це, в очах її промайнула її давня дитяча радість. Додому вона поверталась замислено. Слова місіс Сноу неабияк зворушили дівчину, але вона не могла відігнати сум. Полліанна згадувала тітоньку Полі, що так рідко нині здобувалась на гру в радість. Полліанна питала себе, чи завжди сама вона пригадує свою гру, коли має нагоду її застосувати. Може, я таки не завжди здатна відшукати привід для радості у всьому, на що нарікає тітонька Полі, терзалася дівчина. А може, якби я сама грала завзятіше, тітонька Полі теж приєдналась би до мене? Хоча б іноді. В усякому разі варто спробувати, бо якщо так далі піде, інші люди гратимуть у мою гру набагато ліпше, ніж я.